Масований удар по енергетиці та повернення великих контейнеровозів, загрози британському міністру, депутатські квадратні метри та будівництво оборонних фортифікацій. Це Інтент акценти, головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Цей тиждень видався для Одеси багатим на тривоги, які лунали і вдень, і вночі. Наприклад, у вівторок, 19 березня, за день пролунало 4 сигнали повітряної тривоги. При цьому шахіди один раз атакували наш регіон вночі 17 березня. Тоді сили протиповітряної оборони вразили 13 дронів камікадзе над Одеською областю. Сили оборони Півдня України повідомили, що кілька дронів усе-таки вибухнули на землі. В Одеському районі було пошкоджено два законсервовані підприємства, були пошкоджені промислові будівлі, спалахнули пожежі. Вогонь вдалося оперативно загасити, ніхто не постраждав. Також декілька днів поспіль над регіоном літали розвідувальні дрони, і частіше за все парами. По них також вдало працювало ППО, збиває безпілотники на підльоті до міста. Ну а в ніч на 22 березня Росія завдала одного з найпотужніших ударів по Україні за останній період. Дрони, ракети, балістика. На протязі декількох годин окупанти били по всій території країни. Переважна більшість ударів прийшлася по енергетичній структурі. У нашому регіоні силами ППО було збито 14 дронів.
Ціль знищена.
Без електроенергії на ранок п'ятниці було біля 200 тисяч абонентів. У місті ввели графіки подачі світла. На цьому тижні одесити прощалися із загиблими від удару російських ракет, який стався 15 березня. У понеділок пройшло прощання із колишнім заступником одеського міського голови Сергієм Тетюхіним, який мобілізувався до лав ЗСУ ще минулого року. А 15 березня одеський гарнізон попрощався з рятувальником Денисом Колєсніковим, водієм-вогнеборцем. 15 березня він став одним з перших, хто прибув на місце ліквідації після першого ракетного удару і загинув від другої російської ракети, яка вдарила згодом те ж саме місце. Також одесити провели в останню путь фельдшера екстреної медичної допомоги Сергія Ротару, який загинув від російської ракети, рятуючи людей. Сергій теж прибув на місце атаки одним із перших та почав надавати медичну допомогу постраждалим, але загинув від російської ракети. І ще у неділю, в день жалоби, стало відомо про смерть одного з рятувальників, який опинився в лікарні після атаки. Таким чином, кількість загиблих від удару по Одесі зросла до 21. Ще понад 70 осіб отримали поранення.
Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс скасував поїздку до Одеси під час свого візиту в Україну 7 березня через ракетну загрозу зі сторони Російської Федерації. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на британське видання The Sunday Times. Міністр оборони перервав візит після того, як його попередила британська розвідка, що росіянам стало відомо про його плани поїздки. Британець тоді відвідав Україну і, зокрема, Київ, щоб оголосити про виділення 325 мільйонів фунтів стерлінгів на закупівлю понад 10 тисяч дронів для Збройних сил. Під час зворотнього рейсу Росія глушила супутниковий сигнал літака Шапса, коли той летів поблизу російського Калінінграду. Нагадаю, за день до його прибуття російська ракета вдарила по Одесі під час спільного візиту президента Володимира Зеленського та прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса. Тоді в результаті удару загинуло 5 людей. 16 березня від причалу порту Південний відійшов суховантаж Кейп Рей під прапором Маршалових островів, який став найбільшим судном, яке пройшло українським морським коридором. Він попрямував до Сінгапуру. Балкер транспортує в трюмах понад 91 тисячу тонн продукції українських металургійних підприємств. І ще добра новина: у порти Великої Одеси незабаром повернуться великі контейнеровози і пороми. Про це заявив заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Юрій Васьков. За його словами, контейнерні та поромні перевезення можуть повернутися в Україну вже за кілька тижнів. Також, за його словами, усі контейнерні термінали готові обробляти судна. Майже всі вони задіяні у перевалці аграрної та іншої продукції, але контейнери для них – це пріоритет. І вони ведуть перемовини з потенційними судновласниками з контейнерними лініями. Державна служба морського і внутрішнього водного транспорту та судноплавства України зафіксувала у суботу, 16 березня, рекордну кількість кваліфікаційних документів, виданих морякам. Про це повідомив голова адміністрації Євген Ігнатенко. За його словами, за один день морякам та їх представникам видано майже 400 кваліфікаційних документів, серед яких 171 диплом та 57 свідоцтв фахівця. Зазначимо, що торік моряки отримали можливість подати заяву та отримати кваліфікаційні документи через представника. У разі, якщо моряк знаходиться в рейсі, він може подати заяву та отримати кваліфікаційні документи дистанційно через довірену особу. За коментарем ми звернулися до Олега Григорюка, голови профспілки працівників морського транспорту України.
Стосовно ситуації з українськими моряками, наразі українські моряки можуть працювати на суднах іноземних судновласників, що вони і роблять. І наша профспілка додає максимум зусиль для того, щоб це було Якомога ефективніше. Стосовно кваліфікаційних документів, наразі є всі можливості отримувати кваліфікаційні документи, але є певні проблеми з отриманням посвідчень особи моряка. Ми надали свої пропозиції до органів влади для того, щоб вони могли здійснити всі необхідні процедури для того, щоб це забезпечити. Ми продовжуємо працювати для того, щоб забезпечити роботу українського морського коридору, який забезпечує експорт аграрної продукції на світові ринки. Тому продовжуємо працювати. Слава Україні!
ЮНЕСКО отримала траншу у 500 тисяч євро від Італії на відновлення Одеського Спасо-Преображенського собору, у який влітку 2023 року влучила російська ракета. Про це міській раді повідомила координаторка ЮНЕСКО в Україні К'яра Деци Бардескі. Найближчим часом до Одеси прибуде експертна група, яка ознайомиться з ходом робіт. Зазначимо, що відновлення собору триває вже кілька місяців. Як зазначив міський голова Геннадій Труханов на нараді щодо реконструкції собору, у нас не було часу чекати, адже ми могли втратити ще й те, що залишилося від собору після влучання ракети. Тому за кошти благодійників і парафіян було відновлено дах, а також розпочалися роботи з відновлення найбільш пошкодженої частини будівлі. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. Цього разу наша кореспондентка поспілкувалася з доктором історичних наук, заслуженим журналістом України Данилом Яневським. Його бачення суспільства, роздуми про українську еліту та вибір, який має кожен, у посиланні в описі до цього відео. Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід голові Одеської районної ради Віталію Барвіненку у вигляді застави розміром у 1 мільйон гривень. Згідно із судовим рішенням, фігурант зобов'язаний до 15 травня прибувати до органу досудового розслідування, прокуратури та суду за першою вимогою і повідомляти їм про зміну місць свого проживання та роботи. Також Барвиненку заборонено відлучатися за межі Одеси та Одеської області без дозволу слідчого, прокурора та суду. Серед іншого, підозрюваний має здати на зберігання до відповідного органу паспорт для виїзду за кордон. Нагадаємо, Віталія Барвиненка підозрюють у незаконному отриманні компенсації за житло, коли він був депутатом Верховної Ради України. Слідство встановило, що колишній народний обранець отримував компенсацію з вересня 16 по березень 19 року, хоча володіє власною квартирою у Києві.
Центр публічних розслідувань спільно з експертами всеукраїнської громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад» проаналізували декларації 55 депутатів Одеської міської ради за 2022 рік, що були оприлюднені станом на 1 лютого 2024 року, і нарахували в них 17 тисяч 72 квадратних метри житлової та нежитлової нерухомості. Про переможців сьогодні в акцентах. Виграє за площею житлової нерухомості родина Віктора Баранського з 1613 квадратними метрами житла. Причому у власності самого депутата немає ані метра. На другому місці Василь Ієремія, у якого на двох з сином 1595 квадратних метрів житла. Далі Віктор Наумчак, який разом з дружиною мають 1340 квадратних метрів. І далі Олександр Іваницький, у родині якого житла на 964 квадратних метри. Причому йому належить лише одна квартира загальною площею 59 квадратних метрів. Ну і закриває п'ятірку найбільших власників житла родина Дмитра Танцюри. В них 875 квадратних метрів. Депутат має 32 квартири в Одесі. Щодо нежитлової нерухомості, то в родині Олега Етнаровича нежитлових приміщень на 4051 квадратний метр. На третьому місці в списку родина Олега Філімонова, в нього нежитлових приміщень всього на 1423 квадратних метрів. І закриває п'ятірку родина Віктора Наумчака – 411 квадратних метрів. При тому, що у 2021 році у депутата було лише 56 квадратних метрів. Інші подробиці цього топу на нашому сайті. Посилання під цим відео. Переходьте. Голова Одеської обласної державної військової адміністрації Олег Кіпер оприлюднив світлини будівництва та оновлення оборонних фортифікацій на території Одеської області. За його словами, наразі для будівництва та оновлення фортифікацій залучені близько 150 осіб та 80 одиниць техніки. Активно будуємо фортифікаційні споруди, встановлюємо загороджувальні рубежі, зуби драконів, протитанкові рви та інші невибухові загородження, написав він. На початку березня очільник Одеської ОВА Олег Кіпер заявив, що з боку Чорного моря та Криму будуються та зміцнюються фортифікації, тому що загроза для Одеської області залишається. За словами Кіпера, фортифікаційні споруди будуються вже давно, проте особливу увагу приділяють лінії фронту з Криму, оскільки російські загарбники не полишають надії захопити Одесу та постійно її згадують у своїх мріях. Кіпер стверджує, що всі фортифікаційні споруди будуються задля безпеки жителів Одещини та туристів.
Одеська область увійшла у п'ятірку регіонів України за кількістю ДТП у 2024 році. За перші 2 місяці на дорогах Одещини сталося 181 аварія. Про це повідомляється на платформі Open Data Bot. Всього в Україні трапилося понад 3 тисячі дорожньо-транспортних пригод за січень-лютий цього року. І це на 6% менше, ніж за аналогічний період до початку повномасштабної війни. Кількість загиблих у ДТП також зменшилася на 13% у порівнянні до відповідного періоду 2021 року. Очолює антирейтинг Дніпропетровщина – 290 аварій. На другому місці Львівська область – 247. Далі йде Київ – 241 та Київська область – 209 аварій. Одещина замикає п'ятірку – 181 аварія. Серед найбільш поширених причин аварій, як і завжди, перевищення швидкості, порушення правил маневрування, проїзду пішохідних переходів та проїзду перехресть. Окремим пунктом у звітах поліції проходить інформація про ДТП, що сталися з вини дітей. Їх кількість стабільно зростає. Так, вже 33 таких аварій стались за 2 місяці 2024-го. І це удвічі більше, ніж у відповідний період 2021 року. Місто Южне в Одеській області перейменують на Порт-Аненталь. Таке рішення підтримало у Верховній Раді. Про це повідомив нардеп Роман Лозинський. За його словами, 20 березня парламентський комітет з питань організації державної влади, місцевого самоврядування і регіонального розвитку та містобудування ухвалив рішення про перейменування 5 міст та 104 сіл та селищ. Нова назва міста – Порт-Аненталь. Друга частина назви Аненталь прикладається як «Долина Святої Анни». Проте цей варіант був запропонований на честь поселення німецьких колоністів, яке знаходилося поряд із сучасним містом. Ну і ще про перейменування. Село Надеждівка Арцизької громади перейменують на Шампань, а село Гай у Болградському районі стане Новим Парижем. Загалом перейменують 11 населених пунктів в Одеській області. Ну і, наприклад, селу Зоря Саратської громади повернуть історичну назву Камчик, селище Тарутине Болградського району стане Бесарабське, а село Роща перейменують на Новий Париж. Ну і наостанок, відвідувачі Одеського парку розваг, що розташований у парку Шевченка, забули на колесі огляду. Оператор атракціону зупинив його, коли люди знаходилися у кабінці на горі. Відео інциденту оприлюднили у соціальних мережах. На ньому один з відвідувачів телефонує комусь, вочевидь з тих, хто залишився внизу, із проханням нагадати оператору, що вони на горі. Інтенту в лунапарку повідомили, що інцидент стався 16 березня, але не надали інших подробиць.
Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і в телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся і бережіть себе.